Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми з вами після одноденної перерви повертаємось у голландське містечко Вейк-ан-Зеє. Знову в центрі нашої уваги улюблений гросмейстер Василь Михайлович Іванчук, який продовжує боротися проти значно молодших шахістів та шахісток, граючи в турнірі Б. В шостому турі Василю Михайловичу протистояла місцева шахістка, сильний міжнародний майстер Елін Рьоберс, яка відома своїми досягненнями в блискавичній шаховій грі. Наприкінці минулого 2025 року Елін поділила третє місце на чемпіонаті світу з бліцу серед жінок. А вже в цьому 2026 році посіла перше місце на жіночому чемпіонаті Європи з бліцу. Ось така непроста суперниця у Василя Михайловича. Щоправда, є надія, що в класичні шахи Рьоберс грає не так сильно. Зокрема, цей турнір складається для Елін невдало. У п'яти попередніх турах вона виграла лише одну партію, зазнавши аж 4 поразок. Е4 зіграв Василь Іванчук, Е6, Д4, Д5. Чорні обирають французький захист. Українець відповідає найбільш принциповим варіантом. Розвиваючи коня на С3, після класичного кінь F6 Іванчук просуває пішака вперед, закриваючи центр, далі F4, C5, кінь F3, кінь C6 і слон Е3. На дошці виникла відома табія варіанту Стейніца Болеславського. У цій позиції чорні мають безліч цікавих продовжень. Одне з них – це А6, плануючи просунути пішака на Б5. Білі грають ферзь Д2, після ферзь Б6 з нападом на пішака, захист тура Б1, слон Е7, чорні готують коротку рокіровку, білі ставлять пішака на А3, ферзь С7, розмін на С5 і слон Д3. Чорні відразу, не відкладаючи цю справу в довгу шухляду, грають F6, підриваючи єдиного центрального пішака білих. Після взяття розмін на d3 і слон F6. Отже, білих пішаків у центрі вже немає. У чорних утворилася типова для варіантів французького захисту ізольована пішакова пара d5 та e6. Якщо Рьоберс вдасться просунути ці пішаки вперед, відганяючи білі фігури, то вона отримує суттєву перевагу. Але це зараз зробити не так вже й просто. Ані хід d4, ані хід e5 поки що неможливий. Тому після рокіровки також 2 нулі грає Елін, король h1, корисна профілактика, слон d7 і Іванчук грає f5, підриваючи пішака e6. Тут чорні могли зіграти кінь e5. Після розміну легких фігур, розмін пішаків на e6, кінь d5, але чорні грають ферзь d6 і після c4 відіграють пішака, зберігаючи приблизну рівність. Але Рьоберс вирішила зіграти інакше. Вона пішла d4. Ось така пішакова вилка, Тимчасова жертва пішака у виконанні голландської шахістки. Взяття забираємо, б'ємо, слон d4, ферзь d4, чорні б'ють на f5, кінь d5, ферзь d6 і тура be1. Білі загрожують виграшем ферзя після кінь e7 шах, тому чорні слушно відходять королем на h8 і на e7 заходить біла тура, створюючи матову загрозу на полі g7. Чорні захищаються, граючи тура g8. Іванчук ходом c4 зміцнює свого потужного централізованого коня. На дошці виникла досить спокійна позиція, в якій у чорних декілька альтернатив. Найсильнішим ходом є слон c6. Загроза очевидна – розмінятися на d5 і побити туру. У відповідь на тура fe1 чорні можуть піти тура АЕ8, і після розміну тур виникає приблизно рівна позиція. Однак, мабуть, Елін Рьоберс вразив той же вірус, який в цьому турі підхопив чемпіон світу з класики Домараджу Гукеш. І хоча хід нідерландської шахістки тура АЦ8 не є таким же грубим зівком, нагадаю, Гукеш в партії з Абдусаторовим в шостому турі просто в один хід підставив туру. Але й тут білі отримують досить просту можливість виграти фігуру. Іванчук робить очевидний хід c5, нападаючи на ферзя. Бити цього пішака чорні не можуть ані ферзем, ані турою. Якщо побити ферзем, то розмін на c5 і взяття на d7. Якщо ж турою, то спочатку тура d7 і взяття на c5. З тим же ефектом. У білих зайвий кінь. Тому ферзь c6 змушена зіграти Елін, продовжуючи захищати слона, та тут проста вилка кінь b6. І виявляється, що чорні не можуть відкупитися навіть якістю. Так чи інакше вони залишаються без коня. Ті ж наслідки, що і в попередніх варіантах. Ферзь b5 зіграла Елін з загрозою взяття тури, але Іванчук простим ходом тура fe1 зафіксував свою велику перевагу. Дійсно, втрата фігури просто неминуча. Якщо відійти на c6, то взяття на c8 і бити на c8 не можна внаслідок мату на g7. Тому тура c5 зіграла Рьоберс, Іванчук побив на d7 з загрозою взяття тури, тура d5 подвійний удар, але Василь Михайлович все передбачив. Тут у білих було декілька варіантів зберегти легку фігуру, це і ферзь b6, і а4, але український гросмейстер не відмовив собі в задоволенні пожертвувати ферзя і відійшов конем на e5. Слід відзначити, що у Рьоберс тут не було жодного цейтноту. Вона на попередні роздуми витратила менше часу, ніж український гросмейстер. І, розуміючи, що програш партії неминучий, вирішила дати Іванчуку можливість поставити спертий мат. Побила ферзя, кінь f7, і партія закінчилася. Ось такий поєдинок. Ну, що тут скажеш? Іноді у сильних шахістів та шахісток бувають і такі дуже погані дні.
Рьоберс програла чергову партію, але це зовсім не применшує досягнення Василя Іванчука. Вміння вчасно взяти те, що погано лежить, це в шахах ознака високої концентрації і налаштування на боротьбу. Отже, після 6 турів у Василя Михайловича 3,5 очки, і наразі він посідає п'яту сходинку в турнірній таблиці. Нагадаю, всього в турнірі грають 14 шахістів. Продовжуємо слідкувати за супертурніром Вейк-ан-Зеє. Якщо ці відео вам подобаються, то не забувайте ставити під ними лайки, пишіть коментарі, я їх всі читаю, на найбільш цікаві відповідаю. Ну а також підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". На даний момент, хоча у нього є потужні конкуренти, цей канал залишається найбільшим на Ютубі україномовним шаховим каналом. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.